А ви знали, що з крабовими паличками можна приготувати смачнющий салат? Нарізаю одну пачку крабових паличок 200 грам у соломку. Перекладаю у миску, де буду вимішувати салат. Нарізаю на 4 частини помідори чері 200 грам і один болгарський перець. Соломкою нарізаю твердий сир 150 грам, можна натерти на терці. Також додаю одну червону цибулину, трохи зминаю рукою. Натираю 2 зубчика часника, додаю сіль, перець і пару ложок майонезу.